Немає нічого важливішого за воду. Ця істина не старіє упродовж віків. Сьогодні вода до більшості осель Тростянця подається централізовано. Правда, залишаються ще й такі вулиці, де за нею доводиться ходити до колодязя. Питання якості питної води у центрі міста та її ціни на устах у тростянчан досить давно. Справа в тому, що діючий водозабір по вулиці Татаренка, що обслуговує центральну частину міста, побудований у низині. Відповідно, якість води там бажає кращого. Негативно впливають активні ґрунтові води. Що вже казати про рентабельність такого водопостачання? Сильний тиск, що піднімає воду по трубах із низинної частини міста на вищу, викликає підвищене використання електроенергії, а отже збільшення ціни на воду для населення. Питання про необхідність будівництва нового водозабору у районі Нескучного піднімалося упродовж кількох років, а днями мрію почали втілювати у життя.
Питання будівництва забору в цій частині міста стояло десь з дві тисячі шостого року. Це дуже цікава ідея, яка виникла в той час, тому що ми вивчили повністю всю ситуацію по водозаборам нашого міста. І коли почали, скажімо так, проводити їх аналіз діяльності кожної свердловини, з'ясували, що у нас свердловини, які сьогодні розміщені в центральній частині міста по вулиці Татаренка, вони не зовсім ефективні. Тобто вони знаходяться в найнижчій точці нашого міста, там, де, ну, скажімо так, найгірша за якістю вода. І сьогодні, ну, кожен, хто вчив фізику, знає, що треба, щоб воду подати з максимальним тиском, треба підняти як можна вище відро над головою. Тобто, і в даній ситуації виявилося таким чином, що у нас два водозабори, це на Фурманова і на Разіна, підняті над городом, да? А в цій частині міста водозабора не було взагалі. Частина міста була без води, люди, які живуть на Нескучанському мікрорайоні та на Чорногорії, видобували воду або шляхом буріння своїх свердловин, дома кожен сам по собі, або ходили до, до колодязів, які ще будувалися там в шістдесяті-вісімдесяті роки ХХ століття. Ця ситуація не задовольняла ні населення, ні нас, як міську владу, тим паче нам треба було, скажімо так, організувати ефективний спосіб добування води, ну і такий, і самий дешевий спосіб добування води, і якість води треба було підняти в центрі міста. Саме тому, порадившись із спеціалістами, от ми і таку опрацювали ще тоді ідею, це будівництво тут, на Нескучанському мікрорайоні, нової артсвердловини, яка б забезпечувала водою оцей повністю весь Нескучанський мікрорайон, який зараз, ви бачите, розбудовується поступово, а також в подальшому через часом е, забезпечила водою повністю всю Чорногорію. Це виходить від Комінтерна до вулиці Октябрська, Озерянка, Карла Маркса, До самої Червоноармійської. Ми хочемо закольцювати в подальшому цей водозабор з водомережою по вулиці Красноармійської і потім в подальшому, колись це може годів через два-три, взагалі відійти від водозабору по вулиці Татаренка для того, щоб давати воду виключно отсюда з Нескучного.
Цікаво, що зовсім поруч уже є дві готові подібні свердловини на території колишньої спортивної бази, але це територія Зарічанської сільської ради. Місто Тростянець втратило майже рік на переговори з Зарічним про передачу свердловини, але згоди так і не дійшли. Нині вони не є діючими, занехаяні і навіть не затампоновані.
Хто пам'ятає із так, із так званих старожилів, то е, на колишній спортивній базі, е, Нескучанській спортбазі, були, були свердловини, була е, башня Рожновська стояла, яка забезпечувала повністю цей, цей, е, скажімо так, городок спортивний своєю питною водою. Але ж після, після розвалу у двохтисячному году, там, чи дев'яносто четвертому, двохтисячному году спортивної бази були унічтожені ці, скажімо так, цей, цей водозабор, і по суті він, скажімо так, виявився безхозним. Це ось на даній карті видні ці дві артсвердловини, які були на цій спортивній базі. Ми звернулися до Зарічанської сільської ради, бо це їхня територія, щоб вони нам передали ці артсвердловини в комунальну власність. На жаль, після довгого часу спілкування з Зарічанською сільською радою ми не отримали від них погодження на передачу. І на сьогоднішній день ми не можемо їх брати їхню експлуатацію, будувати щось до них, приєднуватися, тому що це територія, як ще раз, не місто Тростянця. Щоб люди наші тростянчани розуміли, спортивна база, територія Зарічанської сільської ради. Саме тому ми вибрали поруч місце, ви бачите, воно пустуюче місце, тут немає ні городів, нічого, воно в старому генплані було як резервне місце, не знаю для чого воно залишалося, але ми вирішили тут розмістити не магазин, не якийсь там дискомайданчик, а робити на цій території якраз іменно артсвердловину для того, щоб збудувати її і забезпечити водою.
У міській раді радіють, що розпочався новий етап у розвитку міста, адже забезпечення населення водою є одним з пріоритетів міської влади. В разі успішного продовження розвитку цього об'єкта зовсім скоро мешканці центральної частини міста матимуть змогу пити надзвичайно якісну воду.
Якість води ми порівняли з тою якістю води, яка сьогодні є на Фурманова, на, на водозаборі, і з якістю води, яка є тут теж далеко від Нескучного, це свердловина на центральній е, нашій райлікарні. Тобто ця вода найкраща в цьому нашому Тростянецькому, скажімо так, е, водозаборі, да? Тобто, ну, в водогоризонті. Саме тому, вважаючи, що поряд є озера, які з родниковою водою, Тут, ну, скажімо так, є певні передумови того, що ця вода, яку ми пробуримо із цієї свердловини, буде теж дуже якісна і буде задовольняти там наших споживачів.
Свердловина, по якій надходитиме вода, сягне глибини ста метрів.
Ось на цій схемі чітко видно її розріз цієї свердловини. Вона глибиною буде сто метрів. От поряд є вказані старі свердловини, які були на Зарічній, на, ну, на Зарічанській землі, це старі свердловини. Є розріз нашої свердловини, ось він показаний повністю. Тобто ми, ми, ми на сьогодні буримо сто два метри приблизно, ну сто, сто два метри будемо бурити, і глибиною це буде скважина. Насос буде розміщений на глибині вісімдесят чотири метри. Це дуже, скажімо так, низько, зважаючи на тут географію місцевості. І чим, чим цікаво, щоб розуміли тростянчани. Перше, сьогодні люди, які бурять свої свердловини, вони бурять примерно на тридцять-сорок метрів, пробурюють свердловину, і це верхній горизонт водяний. Тобто йде спочатку в цьому, в цьому місці Тростянця, спочатку двадцять два метри глини йде, а за нею піщаний горизонт, чотирнадцять метрів піщаного горизонту, по якому йде, ну, водоносний слой, із якого люди намагаються брати воду собі для своїх питних потреб. Вона замулюється постійно і не дуже якісна ця вода. Ми буримо далі, ми буримо глибше, пробурюємо ще п'ятдесят метрів, от видно, пробурюємо ще п'ятдесят метрів е, глини. Глина зелена, вязкая, піщанистая, плотная. Тобто зелена глина – це та глина, яка погано пропускає різні, ну, от ці дощові, талі, води і все остальне. Тобто у нас є природний защитний горизонт, який не дасть можливості от этим всім, ну, скажімо так, талим водам, дощам і так далі потрапляти в цю воду. Ми будемо брати тільки з цього так званого бучанського горизонту, будемо брати воду, яка знаходиться на, на отметках висотних між вісімдесятьма чотирма метрами і дев'яносто дев'ятьма метрами, то есть майже п'ятнадцять метрів піщаного водоносного горизонта. Тут пісок мелко, мелко середньозернистий, кварцевий. От видите, якраз по цьому піску йде вода, собственно говоря, під землею, і ми в ньому будемо бурити цю свердловину і з неї потребляти воду для нашого населення. В подальшому в планах є, коли ми розбудуємо мережу водогонів по цьому мікрорайону, ми зможемо, я думаю, що потім, як, як, як приєднаємося до центральної частини міста, треба буде бурити поряд ще одну скважину. Тут є місце достатньо для того, щоб пробуривши ще одну артсвердловину, мати дві, одна, щоб була діюча, одна резервна, і давати належну кількість води нашому населенню міста в центральну частину.
Водозабір буде збудований за сучасним безбаштовим методом, тобто всі механізми знаходитимуться під землею. Вода подаватиметься у труби прямісінької свердловини завдяки автоматичній системі, що вже виправдала себе на інших водозаборах міста. Добру службу справить і те, що водозабір знаходитиметься на одній з високих точок міста. Відтепер для подавання води у оселі тростянчан використовуватиметься менше електроенергії, оскільки вода подаватиметься частково й за допомогою природнього тиску. Спеціалісти обіцяють, що в центрі міста зникне проблема слабкого напору води у кранах раз і назавжди.
Паралельно з водозабором прокладають новий водогін. Очікують, що вже восени ще на кількох вулицях міста з'явиться централізоване водопостачання.
Крім водозабору, ми будуємо водогон. Ось цей водогон, який, це теж ми в цьому, цьому році будемо будувати його. Уже ви бачите, що е, працюють будівельники, вже копають. Десь приблизно на сьогоднішній день вже прокопано м- м- метрів триста е, значить, е, котлована для того, щоб прокласти трубу. Труби будуть всі пластикові, тобто туди ми виходимо максимально від е, в водогонах від використання металу, тому що розуміємо, що це теж забруднює певним чином воду. От. І, по суті діла, ми хочемо побудувати е, водогон наш, наш до вулиці, до, до, до переулка Жовтневого, до вулиці Комінтерна. Далі на наступний рік, якщо у нас будуть кошти, е, то ми з'єднаємося з е, маршала Рибалка пам'яті, з водогоном туди, і підемо вже вниз на вулиці, як я сказав, вже на Енгельса, Пролетарську, Карла Маркса, Октябрську і так далі. Я буду на найближчу сесію виносити пропозицію депутатам, щоб вже в цьому році почати розробку проектної документації на будівництво водогонів по вулицям. Я ще сказав, Комінтерна, Енгельса, Пролетарська, Карла Маркса, Жовтнева, Дімітрова, тобто аж до центральної частини міста, щоб ми в одному проєкті були у нас всі обозначені водогони, і потім у нас залишиться лише одне – формувати кооперативи. У нас принцип завжди будівництва водогонів і газопроводів був такий: труби, труби закупають люди, які там живуть, а всі земельні монтажні роботи виконувати буде міська рада на, на наступний рік. Ми маємо надію, що ми приблизно дві тисячі населення Тростянця на частина в цьому році, частина на наступний рік приєднаємо до цього водогону, і ми будемо споживатися. І так само будемо організовувати кооперативи, вже нам підходили люди, які живуть в оцих поряд домах, які мають бажання пробудувати тут, допустим, свої положити труби для того, щоб приєднатися, тому що це більш якісна вода, більш надійне водопостачання, ніж своя артсвердловина. І якщо буде багато абонентів, то вона буде ще й дешева. І це, це саме головний акцент, тому що коли ми цю воду підключимо до водозабора центрального, то ми будемо отсюди давати, а не з Фурманова, тут вище, давлення буде краще, тобто не буде такої проблеми, що в когось там нема, не видавлює на, на п'ятий поверх і тому подібне. Згори завжди буде нормальний тиск води у п'ятиповерхових будинках, і вода буде більш якісна, і саме головне, вона буде дешевша, ніж сьогодні вона є на вулиці Фурманова. Загалом в планах в цьому році закінчити. Подрядникам ми заплатили з міського бюджету сто сімдесят чотири тисячі гривень, дали авансу. Загалом на цей рік ми передбачаємо вложити коштів сюди шістсот тисяч гривень у цей, у, у цей весь водозабор. Тобто для того, щоб приєднатися до водозабора по вулиці Пам'яті, закольцевати і спуститися вниз до Червономіської, нам ще трошки не вистачає коштів, триста тисяч гривень. Я думаю, це ми спокійно у наступному році весною це Гроші заложимо, вони будуть у нас, і ми будемо мати і там хорошу якісну воду.
Система водопостачання Тростянця, каже міський голова, потребує особливої уваги.
На сьогодні тривають роботи по впорядкуванню водозабору на вулиці Шевченка. Нам він достався позаминулому році від банкрота товариства «Бріо», який був колись на докі. І ця скважина нам осталася, водозабор весь нам достався в, ну, майже в зруйнованому стані. Це старинна артсвердловина, по суті, старий насос стояв, малопотужний насос. Сама башня Рожновського була, ну, майже унічтожена, гнила, покрівлі не було. Тобто електропроводка в жахливому стані, насос, як я сказав, труби і багато чого іншого. Саме тому ми в цьому році провели певні роботи для того, щоб забезпечити населення того мікрорайону, Доківського мікрорайону водою, там і школа, і дитячий садочок. Ми там замінили повністю насос, замінили обладнання, відремонтували електропроводку і зробили також, поставили автоматичну систему управління насосами. Тепер вода подається безпосередньо із артсвердловини без використання башти самої. Це додасть якості цієї води. От. Тривають роботи зараз, вже підготовчий матеріал практично весь закуплений, насос закуплений по свердловині Фурманова. Ми другу свердловину повинні запустити. Колись ми у дві тисячі, здається, дев'ятому году пробували її, її пускати, нам показало, що це можливо тоді. Ми навіть там певний час її використовували, тобто там вона абсолютно нормальна, але тоді сталися там поломки на інших водозаборах, і ми вимушені були зняти це обладнання, щоб забезпечити роботу на інших свердловинах. Сьогодні ми вже, скажімо так, укомплектували належним насосним обладнанням всі водозабори нашого міста. Для цього були виділені в цьому році певні кошти з міської, з міського бюджету. Депутати на це погодилися. І сьогодні Разіна два насоси нормальних вже є, в Гаю нормальний насос стоїть, на Татаренка купили польський насос замість того, який згорів у дві тисячі одинадцятому. І зараз так само закупили на Фурманова. Я думаю, що протягом вересня-жовтня буде встановлена і відновлена робота другої свердловини. Цим самим ми практично, практично, ну, гарантуємо людям е, надійне водопостачання в будь-яку пору року, незважаючи на якісь там пориви, незважаючи на якісь там поломки і тому подібне. І далі в нас буде робота йти по заміні е, задвіжок, засувок так званих, е, щоб е, максимально е, під час поривів в тому чи іншому місці максимально менше відключати інших населення інших вулиць, коли прикриваємо той чи інший будинок. Тому що так вийшло, що побудована система міста таким чином, що якщо в центральній частині міста, наприклад, на вулиці Свердлова, е, извиняюсь, на вулиці Совєтській чи на вулиці Татаренка відбувається порив водогону, від, відключати від води треба ціле місто, ну майже центральну частину міста. Це невірно. Треба максимально встановити засувок, щоб Локалізувалося буквально якийсь маленький участок, проміжок дороги чи який окремий будинок, а інші люди були з водою. От над цим працюють наші зараз, е, скажімо так, спеціалісти з міського комунального підприємства міської ради Тростянець Комунсервіс, вивчаючи, які насоси, скільки це буде коштувати коштів. І ми будемо на сесію міської ради, плануючи бюджет на чотирнадцятий рік, виносити пропозицію саме по придбанню приблизно тисяч на двісті от іменно нових сучасних європейських таких, ну, скажімо так, імпортних засувок для того, щоб вони були, ну, гарантували належну, скажімо так, роботу комунального підприємства.
Крок за кроком Тростянець наближається до мрії мати централізоване водопостачання на кожній вулиці. Отже, ми є свідками створення нової епохи в житті міста Тростянець. Епохи, у якій мікрорайон так званої Чорногорії та Царського села будуть забезпечені водою з водозабору, а не з колодязів. У міській раді очікують, що введення в експлуатацію нового водозабору в Нескучному забезпечить центр міста, дитсадки, школи не лише чистою водою, а й стабільною її подачею, низькими тарифами та якісним обслуговуванням мереж комунальниками.